До президента Порошенка планує звернутися жінка з Тернопільщини за допомогою. Вона вже 5 днів самотужки бореться із тамтешніми правоохоронцями. За її словами, три міліціонери зґвалтували її 15-річну доньку, затягнули у службове авто і вивезли за село, де й познущалися з дитини. Керівництво обласного управління міліції усі звинувачення стосовно своїх працівників відкидає. Жінка зібрала прес-конференцію, щоб розповісти про міліцейський тиск та погрози. Каже, правоохоронці ведуть брудну інформаційну кампанію проти її дочки, що начебто дитина поганої поведінки. Хоча односельці про дівчинку розповідають лише хороше. Втім, усі очікують результатів судово-медичної експертизи, яка, власне, і покаже, чи була близькість правоохоронців із неповнолітньою.
По-перше, нам ніхто нічого не каже, як ведеться слідство. До мене дзвонили, підходили, приїжджали. Посланці, чи як це назвати, предлагали любу суму, яку я скажу, тільки забрати заяву. Повірте, я буду йти до кінця, я буду звертатися до всіх громадських організацій. Я буду вплоть до того, що я просто доб'юся зустрічі з президентом, з Порошенком.